Доброго ранку, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, зараз восьма година ранку. Вийшла трохи прогулятися по набережній, поки чекаю сніданок. Погода трохи зіпсувалася, зараз дев'ятнадцять градусів. Вдень планує бути двадцять п'ять, були блискавки в небі, очікуємо дощ. Трохи хмарно, видно, що темнувато на дворі. Прийшла на пляж, який від Беледіє. Це пляж муніципальний, можна так сказати. І тут вартість шезлонгів була в минулому році один долар. Сьогодні плануємо прийти сюди відпочивати, тому що приїхали мої родичі, вони відпочивають в іншому готелі, але для того, щоб зустрітися і побути разом на морі, будемо на цьому пляжі. Море трохи хвилюється, але все одно спокійне. Там трохи плавають люди, дивлюся, з самого раночку. Я так розумію, що вода зараз тепліша, ніж повітря. Треба спробувати. Вода зараз тепліша, ніж повітря. дев'ятнадцять градусів повітря, вода, мабуть, двадцять п'ять або двадцять шість градусів. Зараз вже десята година ранку і людей на муніципальному пляжі вже багато. Всі вийшли купатися, погода змінилася, сонце вийшло. Поруч з нашим готелем знаходяться туристичні агенції. Сьогодні плануємо піти купити екскурсію на яхту. Кожного разу, коли я приїжджаю до Туреччини, обов'язково має бути екскурсія на яхті. Доброго ранку, друзі! Сьогодні вівторок, сімнадцяте жовтня. Зараз дев'ята ранку, на вулиці двадцять два градуси, і ми відправляємося в тур на яхті по морю. Погода трохи така хмарненька, небо затягує хмаринками, завтра має бути дощ. І написано, що буде цілий день. Так що, що будемо робити завтра, поки не зрозуміло. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент на Ютубі. Придбали тур в агенції, яка знаходиться поруч з нашим готелем. Ціна туру з однієї людини двісті п'ятдесят лір. Курс однієї ліри до гривні – одна гривня тридцять шість копійок. Сьогодні відпочивати на цій яхті, «Медуза» називається. О, така гарна. І на ній людей вроді не так багато, або вже всі зайшли. Зараз ще стоїмо, поки що щось чекаємо свого часу на відправлення. Людей на яхті багато. Перша яхта вже відправилася, ми чекаємо на нашу відправку. Все, вже й ми відправляємося в подорож по морю.
Evet değerli misafirlerimiz, tekrardan herkese günaydınlar diyoruz. Kemer Beach'e bir el sallıyoruz. Günaydınlar diliyoruz. Good morning, good morning, good morning.
Получится у нас настоящую любовь. Медуза, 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 медуза.
Медуза, медуза, медуза.
Hey, Kemer Beach. Hey, hadi bakalım. Hey. Hey. Hey, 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 hey.
Зробили першу зупинку на півтори години в бухті Фаселіс. Буде обід. На нижній палубі також комфортно, стоять диванчики. Тут, мабуть, буде проходити обід. За додаткові кошти можна придбати собі фрукти, печиво. Неймовірно гарний колір води. І водичка тепла. Дівчатка мої плавають, а я вже поплаваю на наступній зупинці. Раніше, мабуть, ще в дві тисячі восьмому році я брала екскурсію на яхті, і це був довгий маршрут. Ми ходили аж до островів, які знаходяться там далі, ніж Фаселіс. Але зараз економічна криза таки дає про себе знати, і маршрут коротенький. Чим нас будуть пригощати на обід? Хлібчик, нагетси, салатики. Чики.
Hadi bakalım. Hey! Everybody Medusa!
Зробили ще одну зупинку в райській бухті. І всі плавають. Зробили останню зупиночку напроти готелю Макс Роял. Також зупинка для купання, і стоїмо тут тридцять хвилин.
Ruki. Hadi bakalım ev sahibi Türkiye. Hey. Поднимаем руки на пляже, друзья. Всем привет. Kemer Beach. Hey, Kemer Beach. Otel Olympus. Ruki Beach.
Все, наш тур на яхті закінчився, ми вже прибули в порт. І зараз, може, ще зайдемо на наш пляж, також трошки скупнемося. День був чудовий. Дівчата, вам сподобалося?
Да, дуже весело.
<laughs> Дуже весело.